Вітаю вас, діти! І з радістю хочу вам повідомити, що подорож до зоопарку відміняється. Я вважаю і сподіваюся, що ви розділяєте мою думку, що місце тваринам у їх природних домівках, а ніяк не в клітках. Звісно, нам дуже цікаво познайомитися із тваринами, які не живуть в наших краях. Але для цього краще скористатися інтернетом і подивитися фото і відео, які роблять зоологи. Для створення цих фотографій цим людям доводиться багато годин лежати у засідці нерухомо, аби не налякати тварин у їх природному середовищі. А прямо зараз ми можемо відправитися у подорож віртуальну. Тварин ми не потурбуємо, а самі весело проведемо час. А хто з відомих вам тварин самий веселий, самий гомінкий? Мавпи! Тож уперед в Африку на зустріч із мавпами!
Що на дереві росте, ням-ням-ням, потруси і упаде, ням-ням-ням, соковите і смачне, ням-ням-ням. Ми їх любимо за це, ням-ням-ням. Кокоси, банани, смачненькі нями-нями, кокоси, банани, для мене і для мами. Кокоси, банани, смачненькі нями-нями, кокоси, банани, для мене і для мами.
Мавпи веселі, але не менш смішні пінгвіни, птахи, які не вміють літати, але залюбки пірнають у крижаний океан.
У далекій Антарктиді на крижині весело живуть собі птахи пінгвіни. Трішечки смішні, трішечки чудні, милі, дружелюбні і привітні до усіх завжди. Кожен день весела музика лунає, танцювати і співати закликає. І пінгвіни всі, танці запальні, з радістю танцюють разом на снігу. Гав, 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 ля-ля-ля, плесь, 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 ля-ля-ля, скік поскік, і тук-тук-тук, і довкола даву, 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 даву. Гав, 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 ля-ля-ля, плесь, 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 ля-ля-ля, скік поскік, і тук-тук-тук, і довкола даву, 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 даву. А пінгвіни, а пінгвіни чорно-білі, а пінгвіни, а пінгвіни дуже милі, крильцями плесь, плесь, дзьобиками б'ють, хвостиками вправо-вліво крутять, уті, уті, уті. А пінгвіни, а пінгвіни чорно-білі, не бояться ні вітрів, ні заметілі, ходять по снігу, ходять по льоду і танцюють перевальцем на ходу. Гав, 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 ля-ля-ля, плесь, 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 ля-ля-ля, скік поскік, і тук-тук-тук, і довкола даву, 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 даву.
А ще можна послухати музику та уявити, які бувають тварини. Ось, наприклад, послухайте п'єсу Каміля Сен-Санса із сюїти «Карнавал тварин» «Кенгуру». Виконується на фортепіано. Сподіваюся, що такий спосіб познайомитися з тваринами вам більш до вподоби, ніж тримати тварин в клітках. Тваринам цей спосіб точно більш до вподоби. А якщо вам хочеться більш тісно поспілкуватися з тваринами, то ось ці наші найближчі друзі будуть цьому дуже раді.
Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма. Будем разом жити, не тужити.
А на цьому все. До нової зустрічі! Бувайте!
Я додому свого. Тато, мама, то не є така драма. Будем разом жити, не тужити. Звіря треба любити.